Чи потрібні маски в домашньому догляді? Таке питання дуже часто ви мені задаєте. Маски допомагають боротися з конкретними проблемами шкіри. Оптимальна частота – це один-два рази на тиждень робити вдома маску. Обирати маску потрібно в залежності від типу твоєї шкіри. Якщо це глиняна основа, то вони більш підходять для жирної пористої шкіри. Зволожуючі потрібні любому типу шкіри, будь то суха, жирна або чутлива. Також є заспокійливі маски, які заспокоюють купероз, розація, якщо така є. Але пам'ятай, що у кожної маски є покази. Якщо не можеш розібратись самостійно, яку маску обрати, звертайся до мене, пиши мені в Дірект і я відповім.